Улус е, татаро-монгольського ханства був от такий маленький, там десь на болотах московських. А все решта це не росіяни. Чому нема Російської республіки? Де вона? Є башкар, башкірська, там, а російської немає. Де ті росіяни? Хто вони? З точки зору, чому у них немає етнічного свого маленького хоча б республіки? Незрозуміло. Але чому, в першу чергу, в Вашингтоні і в інших столицях бояться? Вони думають, якщо почнеться розвал, громадянська війна на території цієї великої держави, ризик перший – неконтрольована ядерна зброя, бояться. Друге, міграційна хвиля, десятки мільйонів побіжуть з цієї війни в Європу, і тоді це захлине, значить, європейські країни. Третє – це неконтрольований ісламський радикалізм, спалах. Четверте – це вплив Китаю, посилення. І п'яте – це е, волатильність, економічний термін, ну, непередбачуваність економічних ринків щодо енергоносіїв. Да? Нафта, газ, там, всі ті штуки. А я їм кажу, народ, так це вже відбулося. Кремль вже погрожує вам ядерною дубинкою і розказує, що якщо щось, він застосує ядерну зброю. Це раз. Тобто це мавпа з гранатою, як в тому анекдоті. Друге, Росія використовує мігрантів як зброю вже давно. Пригадайте, коли вони з території Білорусі і своєї території засилали мігрантів в Литву і в Польщу, ломаючи паркани і так далі, і так далі. О, це зброя. Третє. Ісламський радикалізм, ну не треба розповідати, що відбувається вже там. Четверте, вплив Китаю, та він вже давно і ними опановує. Він вже давно бенефіціар всього, що відбувається сьогодні в світі.